Молитва про любов до себе. О Творець Всесвіту, сьогодні молимо Тебе, допоможи нам прийняти себе такими, якими є, без осуду. Допоможи нам прийняти свій розум, яким він є, з усіма нашими відчуттями, надіями і мріями, з нашим характером і винятковим способом бути. Допоможи нам прийняти своє тіло, яким би воно не було, во всій його красі та досконалості. Щоб наша любов до самих себе була така сильна, що ми ніколи більше не відверталися від себе. Не станемо позбавляти себе щастя, свободи та любові. Щоб кожна дія, кожна наша реакція, кожна думка і відчуття були віднині основані на любові. О Творець, допоможи нам укріпити любов до себе, поки не відбувалося перевтілення всього нашого сну про життя, поки страхи і трагедії не зміняться на любов та радість. Нехай сила нашої любові до себе буде наскільки велика, що розсіє всю оману, в яку нас заставили повірити. Лицемірство, завіряючи про те, що начебто ми не варті, не та занадто слабкі, недостатньо розумні і недостатньо здатні. Да буде сила нашої любові до себе така велика, що нам уже не прийдеться будувати своє життя на чужих переконаннях. Допоможи нам повністю довіритися собі і надалі прийняти ті рішення, які ми маємо приймати лише самі. Любов до себе дозволить нам не боятися ніяких відповідальностей, не тремтіти перед труднощами, якщо вони виникають. Хай все, що нам захочеться досягти, відбувається силою цієї любові до себе.
Починаючи з сьогоднішнього дня, допоможи нам любити себе так сильно, щоб ми ніколи більше не створювали труднощів самі собі, щоб проживати своє життя, залишаючись собою і не вдавати себе ніким іншим для вподобання оточуючих. Нам вже не потрібно, щоб інші люди погоджувалися з нами або розповідати, які ми хороші. Ми це знаємо про себе і так. Щоб сила любові до себе дозволила нам радіти тому, що ми бачимо, коли дивимося в зеркало. Що на обличчях наших сіяє широка посмішка, надаючи нам внутрішню чарівність. Допоможи нам відчути таку сильну любов до себе, що ми незмінно раділи спілкуванню з самими собою. Допоможи нам любити себе так, щоб це було без осуду, бо осудження несе нам відчуття сорому та провини та викликає потребу в покаранні, відхиляючи з точки зору любові. Укріпи же нашу волю, стремління вибачати себе, очисти уми наші від емоційної отрути і самоосуду, щоб ми могли жити в повному покої та любові. Нехай наша любов до себе стане той силою, яка змінить наш сон про життя. І коли в душах наших проснеться ця нова сила, могуча любов до себе, щоб відбулося перевтілення всіх наших близьких відносин, починаючи відносини з самими собою. Допоможи нам вивільнитися від конфліктів з оточуючими. Хай нам буде радісно проводити час з коханими та прощати їм будь-які обіди. Допоможи нам полюбити себе так сильно, що ми могли б пробачити любого, хто завдав нам болю. Дай нам мужність любити свою сім'ю і друзів без усяких умов. Змінити своє відношення до інших, зробити їх радісними та люблячими. Допоможи нам знайти нові шляхи спілкування в близьких відносинах, щоб це не було більше ні війн, за контроль і владу. Не було переможців і переможених. Ми будемо працювати спільно як одне ціле, направляючи зусилля наші на любов, радість і гармонію. Щоб наші відносини з сім'єю та друзями покладалися на повагу та щастя. Щоб не було в нас більше потреби говорити їм, як думати та якими бути. Нехай наші романтичні взаємовідносини будуть самими прекрасними на світі. Допоможи нам відчути радість кожного разу, коли ми віддаємо себе коханій людині. Допоможи нам приймати інших такими, як вони є, без оцінок та осуджень. Бо, відмовляючись від них, ми відмовляємося від себе. А відмовляючись від себе, ми відмовляємося від тебе. Сьогодні новий початок. Допоможи нам почати своє життя з самого початку, спираючись на силу любові до себе. Допоможи нам радіти цьому життю і всім взаємовідносинам, вивчати життя, вміти ризикувати, бути по-справжньому живими і більше не боятися любові. Допоможи нам розкрити свої серця в народженні любові. Допоможи стати майстрами в благодаті, великодушності і коханні. Щоб ми могли радіти всьому створеному Тобою на віки віків. Амінь.